10 порад, які допоможуть врятувати життя на землі. Сортуй сміття. Навіщо це потрібно робити? В Україні лише 4% побутових відходів переробляється, тоді як 93% потрапляє на сміттєзвалища. Щорічно утворюється понад 10 мільйонів тонн сміття, включаючи понад 500 тисяч тонн небезпечних відходів. Що ми отримаємо, якщо будемо це робити? Чисте довкілля, економія ресурсів, розвиток переробки. Щоб на землі було менше сміття, треба менше його виробляти корпораціям, підприємствам, окремим людям. Здається, все просто, але як зупинитися в світі, побудованому на споживанні та комерції? Для цього зовсім не обов'язково йти в екопоселення або ставати аскетом. Можна продовжувати цілком комфортне життя, перенастроївши своє мислення. З досвідом мозок почне підказувати все більше безвідходних варіантів і зменшення споживання без втрати якості. Життя стане захоплюючою грою. Отже, що можна зробити на шляху до мети нуль відходів? Ось три принципи Zero Waste або 3R. Reduce – знижуємо споживання, просто відмовившись від зайвого. Від зайвого пакетика, від непотрібної речі на розпродажу, від інших спонтанних покупок. Reuse – використовуємо повторно те, чому можна дати друге життя, адже і на отримання нових матеріалів, і на утилізацію вже непотрібних речей, якщо це трапиться, витрачаються ресурси планети. Recycle. Якби ми не старалися, все одно доведеться позбавлятися від відходів, але можна зробити це правильно – здати на переробку те, що можливо. Намагайся не використовувати поліетиленові пакети. Навіщо це потрібно робити? Кожен українець щорічно використовує близько 500 поліетиленових пакетів, що значно перевищує середній показник в ЄС – 90 пакетів. Пластик розкладається сотні років, забруднюючи довкілля. Утворюється мікропластик, який потрапляє в їжу та воду. Купуй одяг з бавовни, льону, шовку або коноплі. Що ми отримаємо, якщо будемо це робити? Зменшення мікропластикового забруднення, покращення здоров'я шкіри, підтримка сталого виробництва та мінімалізму, внесок у зменшення загального рівня відходів. Використовуй енергозберігаючі лампи. Навіщо це потрібно? Заміна 50 мільйонів ламп на LED дозволить зекономити 1 гігават електроенергії. Це еквівалент річного виробництва атомної електростанції. Це зменшить навантаження на енергосистему, особливо в умовах дефіциту.
Вирощуй кімнатні рослини. Навіщо це потрібно? Рослини очищують повітря від токсинів, виділяють кисень та зволожують повітря. Найефективніші спатифілум, алоє вера, сансевієрія або щучий хвіст, хлорофітум, фікус. Покращують психологічний стан та знижують рівень стресу. Що отримуємо? Покращення якості повітря в приміщенні, зниження рівня стресу, створення затишної атмосфери. Використовуй сірники замість запальничок. Навіщо це потрібно? Пластикові запальнички не переробляються та забруднюють довкілля. Сірники є біорозкладними та екологічно безпечними. Віддавай речі на переробку. Це потрібно для того, щоб розвивати творчий підхід для економії ресурсів, зменшується кількість сміття, апсайклінг, надання речам другого життя, приклади: сумки, килими з футболок, меблі з палет, одяг із залишків тканин тощо. Відповідає принципу reuse концепції Zero Waste. Ось можна побачити килим з футболок. Здавай макулатуру. Що ми отримуємо? Збереження лісових ресурсів, зменшення забруднення атмосфери, економія енергії та води. Економ воду. Що ми отримуємо? Збереження водних ресурсів, забезпечення доступу до води для всіх, захист екосистем. Ходи пішки. 5 причин ходити пішки. Добре для серця та судин, тіло здатне краще поглинати та використовувати кисень, щоденні справи виконуються легше та швидше, зменшує стрес та тривожність, допомагає підтримувати здорову вагу. Особистий висновок. Ці всі поради реальні вигоди як для довкілля, так і для себе. Маленькі дії, великі зміни.